Якщо у стосунках ви перестали відчувати безпеку, практично завжди це початок кінця. Я дам п'ять ознак того, що стосунки завершуються. Кожну ознаку поясню, тому дослухайте, будь ласка, до кінця. Перше, вас постійно звинувачують, і у будь-яких конфліктах винні ви. Як тільки ви це помітили, то обов'язки люблячого партнера людина вже не бере. А отже, людина змінила ставлення до вас. Сумно, але факт. Друге, ваші емоції та почуття ігнорують. Якщо ви говорите про свій біль, не мовчите, а вас наче не помічають. Проте ви не звинувачуєте, ви просто говорите, але слова не почуті. Це сигнал того, або людина не здатна вас почути, або вже не хоче. Третє, у вас є відчуття самотності, хоча ви у стосунках. Це відчуття завжди виникає через емоційну відстороненість партнерів один від одного. І чим довше це триває, тим більше ви стаєте чужими, хоч і живете разом. Четверте, маніпуляції через шантаж, погрози та емоційний тиск. Просто зрозумійте, любляча людина таке не дозволить ні шантаж, ні погрози. А якщо фізичну силу застосовує, червона лінія пройдена. І п'яте, відсутність будь-якої підтримки. Це про те, що емоційного зв'язку немає, вас не відчувають, а може і не цінують. Ви просто людина, з якою живуть, тому що так простіше. Ну і секс заодно. І в майбутньому вас точно ніхто не підтримає і не допоможе, без ілюзій. А якщо ваші мрії, цілі знецінюють, а тим паче висміюють, будьте готові, вам обріжуть крила і самооцінку. Пам'ятайте, ви заслуговуєте на взаємність, розуміння та повагу. Так, всі ми не ідеальні, інколи робимо помилки. Але є червоні лінії, після яких повернути стосунки неможливо. І тут або ви вдвох починаєте працювати над стосунками з чистого листа, вдвох, або нічого не змінити. Самотужки ви не потягнете стосунки, надірветесь, без ілюзій. А які сигнали були у вашому житті, що стосункам прийшов кінець? Можете поділитись.